Четверте. Контроль на виконання розпоряджень покласти на секретаря міської ради Костюк, міський голова Микола Петрович Боровець. Валентин Андрійович, керівник робочої групи, секретар міської ради. Андрієнко Валентина Васильівна, завідувача юридичного відділу виконкому міської ради. Борис Василь Миколайович, головний лікар, головний редактор міськрайонної громадсько-політичної газети «Лесин край». Ющук Олександр Іванович, начальник об'єднаної державної податкової інспекції. Я профілактики злочинності на 2001-2005 роки. На розгляд п'ятої сесії міської ради 24 скликання. Перше. Діяльність МРВС Матвійчук, Паламарчук і Матвійчук Віря Юріївна. Третє. Протидія організованому злочину. В таких напрямках буде вестися робота, доповідь Капустницького Павла Петровича і наша співдоповідь, де ми систематизуємо роботу, проведену підгрупами, і, в принципі, наші члени депутати не входять у підгрупи, то ми повинні зараз вирішити питання, в якому напрямку ми будемо працювати. Дано завдання підгрупам до 1 грудня, щоб вже були якісь намітки і аналіз, щоб ми могли далі. Нова міліція зараз у них забрали і передали прокуратурі, суду, а ми від них вимагаємо вирішення цих питань, хоч вони вже і...
То може тоді вже які буде інформація, то запросимо і цього ж, хто буде доповідати по міліції, і цю ж саму місію.
Ну, все одно, розумієте, ну буде міліція, ми запросимо всіх, ну, наприклад, представників цих підгруп.
І цих,
Але на місці розібратися і також побачити їхні проблеми дільничними інспекторами, звичайно.
Там же ж є старший дільничний інспектор. Він же ж в курсі.
Тому що
ну, начальник.
Знаєте, щоб ми не опозорилися, наша група, це ж да.
це ми вівторок або середу на наступний тиждень. Вівторок або середу.
Тому що його все так треба ж обобщити, все. А то вони нам дотягнуть до 25-го чи 24-го, а потім ми будемо.
Вже я вже тут так чую, я ж кажу, це з такими.
Ну, всі ви перші.
Обов'язково, щоб її заслухати, воно десь вийти на якесь місце і подивитися реальному, як воно є.
Нога наступати не знаю. Оці неблагополуччя, вона.
Да. Дітей, щоб ходити на дискотеки на
Марія Кимна, також
Проект рішення, це ж.
щоденно.
Лавренюка підключити по наркоманії.
Угу.
То якщо буде призначений
Ну, все одно, а наші дані також, у нас всі також є свої дані, наркодиспансер. То ці підгрупи працюють кожен по своєму напрямку, розумієте? А нам треба це все сумувати.
Треба кожного, наприклад, там 5 підгруп виходить, да? 4.
Працюють.
Ну ось.
Це буде 3 або 4 грудня. Ми організуємо зустріч із цих п'яти груп, начальник міліції, да, і вже узагальнимо, що ну, зараз ми отут, бачите, я записаний, що зараз я буду працювати із міліцією, із судом, із юстицією, із прокуратурою.
узагальнити,
Вони також свої будуть давати цим силовим структурам. Суду, прокуратурі, юстиції, виконавчій службі, ну це юстиція. То середа. І ви запропонуєте, який саме час вам вигідний.
ну, на час нам складно.
Я сьогодні вибачаю, що забрав час, просто що сьогодні багато накладок.
А де цей круглий стіл буде?
У кінотеатрі Шевченка. Щорс.
Да.
Комунальне.
Слушайте, вы так
Комунальний.
Вона тут виставлено, що в комунальний вона хотіла.
стремительно меняете свои
Комунальний.
Ну куди її записати?
автобиографию, все свои странички.
Комунальний, комунальний.
Комунальний.
Бо ж чоловік мій.
Люцерна 35.
25 квартира.
То я попрошу, щоб продумати ці питання, кого які питання цікавлять, щоб нам скласти план роботи на наступний рік.
Можна з ними не спілкуватися, а просто так згадати все, що хто казав і що самі думають по цьому поводу. Все записати і потім подивитися, чи є відповіді на ці питання.
Аналізуємо, контролюємо виконання програми, розумієте, що було прийнято в 2000 році.
Виконання.
Ну, перед тим, як доповідали, в принципі, як цю програму, такого взагалі не було, такої роботи не проводилася така робота. Ніхто там не опитував населення, наскільки. І, в принципі, на сесії ми тільки заслухали.